Ну, коротше, хочеш солодке, їсиш солодке, хочеш кисло-сладке, їсиш сладке.
Я хочу солодке, але щоб не поправлятися. Є у вас щось?
Не будеш від цього точно не поправишся. Якщо ти з'їсиш по декілька зернишок, да, пів кілограма сто вісімдесят гривень.
Це наборчик?
Дивіться, які шикарні горішки різні.
Угу. А що це таке?
А це міндаль в сахарі, він дуже класний.
М.
Просто обалденний.
Так, Валя, що ще у вас є? А ну, фініки в коробочках, да?
Так, фініки в коробочці.
Дивіться, фініки в коробочках, а тут кілограмчик, я бачу, да?
Так.
Так, манго, макадамія.
Да, це манго, макадамія.
Це, кстати, класно, якщо на відправочки людям, да?
Да.
Може, на подарунки.
Фінік на веточке, нічим не обрабатується, натуральний.
Клас.
Оці трошечки є в глазурі, але вони теж дуже добрі.
Угу.
Кілограмові пачки, дивіться, які шикарні. сто п'ятдесят гривень всього, на всього, за кілограм.
Угу. Валюша, як заказати номер телефону?
Це, це даже, даже цукерків не купиш класних за сто п'ятдесят гривень кілограм. А тут їсиш, получаєш море вітамінів.
Конечно. И вся семья есть, да?
Вся сім'я їсть. І хто їсть фініки, той взагалі не ходить в поліклініки.
<laughs>
І заказуємо нуль дев'яносто шість п'ятдесят вісім сімдесят один вісімсот сорок один.
Да. Валентина, ви приходьте на Привоз, вона вам тут все розкаже, покаже, що від серця, що от похуд...
Валентина. Так, так. Так. Що для е, печонки, я для всього все знаю.
Да, да. Дівчатки, то що в неї тут є, дивіться, в неї навіть є чіа, дивіться, чіа, є расторопша, є, є оці штуки, як це?
Так, так. Фундук.
Фундук?
Так.
А це скільки? п'ятдесят гривень? А чого ви їх не побили?
п'ятдесят гривень.
Це що, їх вдома ще...
А є побиті, Світочка, є побиті.
Да? Дивіться, п'ятдесят не побиті. Хто любить, так знаєте, дивіться, клас.
Дивись, Світочка, ось вони такі побиті, але вже коштують кілограм п'ятсот гривень.
А є побиті.
Це теж досить дешево. Тут всі вітаміни в цих, вони не, не жарені.
Це не, не жарний
Ні, їх сушать в сушилках, і тут, тут зберігаються всі їхні якості, властивості.
о, клас. Угу. Або приходьте на Привоз.
Так що їжте, будете здоровенькі.
Да, і приходьте на Привоз, будьте здорові.
Тут, тут виключно